Доброго вам здоров'я, шановні! Наступний тиждень обіцяє бути випробуванням для метеочутливих людей, а також для тих, у кого алергії. З цього відео ви дізнаєтеся прогноз на тиждень з 28 жовтня по 3 листопада. Це буде прогноз магнітних бурь. Я розкажу, що треба робити, як себе вбезпечити. А ще це буде прогноз здоров'я для алергіків, які алергени наразі активні, що робити, аби не стати жертвою алергії, як взагалі природні явища можуть вплинути на самопочуття, навіть якщо пилку вже немає в повітрі, і до чого варто приготуватися цього тижня. Тож, з 28 жовтня по 3 листопада прогнозується хвиля інтенсивних магнітних бур, яка зачепить метеочутливих людей, особливо вразливих до перепадів геомагнітного фону. Жовтень цього року вже відзначився частими та потужними коливаннями, які тричі позначилися на магнітному полі Землі. А на початку листопада ми очікуємо ще сильніші удари. Медики рекомендують уважно ставитися до самопочуття. Магнітні бурі можуть викликати такі симптоми, як головний біль, мігрені, болі в м'язах, безсоння, загальну втому, дратівливість, зниження апетиту та перепади артеріального тиску. Активним людям бажано скоротити фізичне навантаження, але зберегти легку рухливість, яка допоможе уникнути застою крові та знизити м'язову напругу. Для тих, хто страждає на підвищений артеріальний тиск, варто уникати вживання кави та міцного чаю, оскільки ці напої можуть погіршити стан. 29 жовтня очікується помірний сплеск сонячної активності. Магнітна буря досягне потужності в 4 бали. А вже 3 листопада прогнозують значний сплеск геомагнітної активності. Тому в ці дні особливо важливо підтримувати режим помірної активності та слідкувати за здоров'ям. Медики нагадують, що в такі дні важливо прислухатися до організму, продовжувати рухатися, але знизити надмірні фізичні навантаження. Це допоможе знизити ризик загострення симптомів без повного обмеження руху. Магнітні бурі здатні істотно вплинути на здоров'я, викликаючи різноманітні неприємні симптоми. Ось основні наслідки, з якими можуть стикнутися чутливі до геомагнітних коливань люди. По-перше, це головний біль та мігрень. Підвищена активність магнітного поля нерідко провокує або посилює інтенсивність головного болю, особливо в тих, хто схильний до мігрені. Для таких людей магнітні бурі стають справжнім випробуванням. Може бути також порушення сну. Під час магнітних бур зростає ризик безсоння та частих пробуджень. Це може призвести до відчуття втоми навіть після кількох годин відпочинку.
Можуть бути скачки тиску та аритмії. Люди з захворюваннями серцево-судинної системи можуть відчути нестабільність артеріального тиску або збільшене серцебиття. Такі симптоми часто супроводжуються запамороченням та дискомфортом. Може спостерігатися зниження концентрації та втома. В періоди геомагнітних збурень навіть проста повсякденна діяльність може викликати значне виснаження, а рівень уваги і здатність до концентрації часто падають. Зона ризику під час магнітних бур охоплює не лише метеочутливих людей, але і літніх людей, а ще дітей і тих, хто має хронічні захворювання. Що треба зробити, щоб пом'якшити вплив магнітних бурь на організм? По-перше, треба пити більше води. Підтримка гідратації допоможе знизити ризик головного болю та запаморочення, а також поліпшить загальний стан. В такі дні краще віддавати перевагу чистій воді та трав'яним настоям, які заспокоять нервову систему. Треба збалансовано харчуватися. Легкі та корисні страви з овочів, фруктів, риби та горіхів, багаті вітамінами та антиоксидантами, які підтримують організм в періоди геомагнітних коливань, мають допомогти. Таке харчування сприятиме покращенню обміну речовин і зміцнить імунітет. Також необхідні сон та відпочинок. Організм, що повністю відновився під час сну, краще переносить стрес, викликаний магнітними бурями. Намагайтеся дотримуватися режиму відпочинку і дати собі можливість більше розслабитися в цей період. Також необхідна легка фізична активність. Прогулянки на свіжому повітрі чи легкі фізичні вправи сприяють покращенню кровообігу та загальної стійкості організму до зовнішніх чинників. Це допоможе зняти відчуття важкості та втому. Важлива на цьому тижні емоційна стабільність. Можуть допомогти йога, медитація та дихальні практики. Вони особливо корисні під час магнітних бурь, коли зростає схильність до стресу. Такі техніки допоможуть заспокоїти нервову систему та зняти емоційну напругу. Лікарські засоби треба приймати лише за рекомендацією лікаря. Людям із серцево-судинними проблемами варто заздалегідь проконсультуватися з лікарем про можливі заходи для стабілізації самопочуття. За потреби можна використовувати препарати для нормалізації тиску чи серцевого ритму. І, звісно, треба вживати менше кави та алкоголю. Ці напої здатні підсилювати головний біль, спричиняти зневоднення та підвищувати артеріальний тиск, що не бажано під час магнітних бур. Корисною альтернативою буде трав'яний чай або вода з лимоном для додаткової підтримки організму.
Гриби та холод – непроста парочка для алергіків наступного тижня з 28 жовтня по 3 листопада. Пилок майже зник з повітря, а сезон його цвітіння завершився, проте сезон алергії ще триває. Довкілля залишається джерелом як мінімум двох основних алергенів – грибних спор і холоду, які можуть провокувати неприємні реакції. Кількість спорів плісняви та шапинкових грибів в повітрі достатня, щоб викликати симптоми у чутливих осіб – від алергічних реакцій до астматичних нападів. Гіперчутливість до грибних алергенів має близько 17% українців із алергією. Попри те, що це не найбільший відсоток, гриби залишаються одним з найбільш агресивних тригерів. Завдяки своїм крихітним розмірам грибні спори можуть глибоко проникати в дихальні шляхи, подразнюючи їх і спричиняючи напади, алергії або астми. Якщо ви в осінній період відчуваєте симптоми алергії під час дощу або одразу після дощу, або під час контакту з опалим листям, то, скоріш за все, винуватець цього альтернарія. Це гриб, який виділяє спори, що легко поширюються в повітрі та можуть провокувати алергічні реакції. Альтернарія – це основний гравець серед грибних алергенів, а її білок альт є тригером для понад 70% людей, які мають алергію на спори. Рівень альтернарії в повітрі на цьому тижні з 28 жовтня по 3 листопада продовжує триматися на досить високому рівні, перевищуючи клінічно значущий поріг в 100 спор на кубометр, що здатне викликати симптоми навіть у помірно чутливих людей. До альтернарії додається ще один небезпечний родич – епікокум. Цей гриб також активний, а його спори нині досягають таких же ж концентрацій, як і альтернарія, створюючи подвійне навантаження на організм чутливих людей. У повітрі залишається ще один помітний грибний алерген – кладоспоріум. Його концентрації також знаходяться на високому клінічно значущому рівні, досягаючи 2500 спор на кубометр повітря. Опале листя і волога, осіння трава створюють ідеальні умови для розмноження грибів, тож їхні спори активно зростатимуть на цьому тижні з 28 жовтня по 3 листопада, особливо за умов прохолодної і вологої погоди. Хоча тиждень загалом обіцяє бути переважно сухим, дощі все ж пройдуть в деяких регіонах України. В Дніпрі ми очікуємо на дощ 26 жовтня. В Донецьку дощитиме 26, 28 жовтня, а також 1 листопада.
У Полтаві буде дощ 26 жовтня та 1 і 2 листопада. В Мелітополі дощитиме 28 жовтня. Миколаїв та Одеса зустрінуться з дощем 29 жовтня. У Сімферополі та Луганську буде дощ 29 жовтня та 1-2 листопада. В Тернополі 30 жовтня і 2 листопада. В Києві 31 жовтня буде дощик. У Харкові буде мокро 31 жовтня та 1 листопада. Житомир та Луцьк зустрінуться з дощем 31 жовтня, а також 2 листопада. Суми та Чернігів – це 31 жовтня і 1-2 листопада. Черкаси на цьому тижні зустрінуться з дощем 1 листопада. Ну і 2 листопада дощитиме в таких містах: Івано-Франківськ, Рівне, Львів, Ужгород, Хмельницький, Вінниця. Ці дощові дні можуть посилити ризик алергії, оскільки підвищена вологість сприяє викиду спор грибів у повітря. Тож чутливим людям треба бути обережними. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, минулого тижня інтенсивний показник захворюваності на ГРВІ становив 329,4 випадка на 100 тисяч населення, що на 38,8% нижче від епідеміологічного порогу, визначеного для України. Варто зазначити, що віруси грипу наразі не циркулюють. Достатньо тепло в Україні через те, і ми маємо деяке послаблення в плані епідпорогу. Система дозорного епіднагляду зареєструвала 97 пацієнтів, в яких були симптоми, що відповідають визначенню грипоподібного захворювання. А інтенсивний показник захворюваності склав 148 випадків на 100 тисяч населення. Це свідчить про відносно низький рівень поширення грипу на даний час, хоча моніторинг та профілактика залишаються важливими для запобігання сплескам захворюваності в майбутньому. Шановні глядачі, я дуже дякую за те, що подивилися «Синоптик здоров'я» на цьому тижні. Зустрінемося на наступному тижні. Будьте здорові, до побачення!